Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Далі будемо говорити про заяви білоруського самопроголошеного президента. Лукашенко сьогодні почав просити про так зване перемир'я. Картопляний диктатор пропонує Україні і Росії зупинити бойові дії без права переміщати війська і техніку. Цікаво, чого б це раптом напередодні нашого контрнаступу. Лукашенко каже, що зупинитися треба зараз, поки не почалася ескалація. Далі кремлівська маріонетка почала погрожувати ядерною зброєю. Каже, що перемогти Росію не вийде. Мов, неможливо перемогти ядерну державу, якщо російське керівництво відчує, що ситуація загрожує розпадом Росії, то буде застосовано найстрашнішу зброю. А цього, як каже картопляний фюрер, допустити не можна. Ось так намагався всіх залякати Лукашенко. Крім того, він ще й погрожує притягти з Росії до Білорусі ще й стратегічну ядерну зброю. У сьогоднішньому зверненні Лукашенко спершу нагадав про домовленість із російським диктатором Путіном розмістити в Білорусі тактичну ядерну зброю. Для чого, як він заявив, уся інфраструктура створена і, мовляв, вже готова. Каже, треба буде, ми з Путіним вирішимо і введемо сюди і стратегічну ядерну зброю, додав білоруський диктатор. Ну, а в Кремлі поки що мовчать з приводу такої ініціативи Лукашенка щодо розміщення стратегічної ядерної зброї, але там поспішили відповісти на пропозицію Лукашенка щодо припинення бойових дій на території України. Зокрема, як висловився речник Путіна Пєсков, наступного тижня буде Вища рада союзної держави, де, власне, Лукашенко і Путін будуть докладно спілкуватися один з одним і, зокрема, обговорювати так само будуть і цю тему, сказав Пєсков. Ну і знаєте, взагалі якось так дуже метушаться в останні дні путінські прихвостні. В російському МЗС напередодні висунули свої 10 пунктів для так званого мирного врегулювання. Знову згадали, ну, здавалося, вже забуті, знаєте, нами денацифікацію та демілітаризацію. Крім того, вимагають скасування антиросійських санкцій, а також припинення міжнародних розслідувань стосовно громадян Росії. Ну, ми з вами розуміємо, про кого в першу чергу йде мова. А ще вони там вимагають позаблокового статусу для України і тепер ще й гарантії невступу вже в Європейський Союз. Ну, виходить, що там знову передумали, бо пам'ятаєте, як Пєсков раніше заявляв про те, що Ерефія не проти вступу і приєднання України до ЄС.
Бо це, мовляв, не є питанням стратегічної безпеки. Ну, але тепер уже і про це забули. Як би там не було, але стосовно метушні останніми днями Пєсков ще й почав кидатись лякалками про те, що війна – це дуже надовго. А Патрушев, секретар російського Радбезу, взагалі почав розказувати про те, що всі цілі так званої спецоперації, по факту війни Росії проти України, обов'язково, як би там не було, але будуть досягнуті. Ну і вже сьогодні Путін змінив концепцію зовнішньої політики Ерефії. Як там кажуть, врахував зміни по факту після нападу на Україну. За словами російського диктатора, начебто через серйозні зміни на світовій арені довелося скоригувати ключові стратегічні документи. Про положення оновленої концепції доповів очільник російського МЗС Лавров. За його словами, логіка документа, цитую, відображає зміни на зовнішньополітичному контурі після початку російської агресії. Зокрема, в оновленій концепції США називають, цитую, головним провідником антиросійської лінії. Крім того, вводиться теза про використання Збройних сил Росії для відбиття або запобігання нападу на Росію або її союзників. Зазначено симетричні і асиметричні заходи у відповідь на погрози на адресу Росії. Крім того, там передбачено, що антиросійські кроки недружніх держав за необхідності жорстко припинятимуться. Ну і ще заявлено стратегічне партнерство Росії з Китаєм та Індією. До слова, от якраз Патрушев напередодні відвідував Індію. Там, у Нью-Делі, він зустрічався із прем'єр-міністром країни Моді. І, як писала американська газета The New York Times, Патрушев тоді повіз в Індію ще більше нафти, сподіваючись зробити країну союзником Росії.